Доброго дня.
Добре.
Нам треба поговорити, Люба. Навіщо ти так зробила, Люба?
Як зробила?
Чому ти не сказала мені, що у тебе є дитина? Ну, чому ти це приховала? Ти думала, що я не зрозумію?
Дитини не було до вчорашнього дня, Владе.
Тобто, ти хочеш сказати,
Я удочерила цю дівчинку, любий. Мою Вітусю.
що вона не твоя дочка?
Від вчорашнього дня моя. Тепер уже назавжди.
Я тебе не розумію. Ти хочеш сказати, що удочерила цю дівчинку?
Саме так.
Тоді ще не зрозуміліше. Навіщо?
Не знаю. Я не зможу тобі це пояснити. Колись, майже 3 роки тому, цю дівчинку я...
Що ти мала сказати?
Майже 3 роки тому цю дівчинку залишили біля порогу сільського медпункту, де я працювала. А декілька місяців тому, коли я була на семінарі в Луцьку, я навідалася в будинок дитини. Мені чомусь захотілося побачити цю дівчинку. І я побачила Віточку. Потім навідалася ще. І зрозуміла, що вона повинна бути зі мною. Що я спробую зробити її щасливою. Вона повинна мати хоча б маму. Ось і все.
Все?
Все, Владе. Що ти ще хочеш почути?
Люба, я міг би вдати, що повірив твоїй розповіді, що повірив у твої слова, але я не хочу, щоб між нами з самого початку була нещирість. Я розумію, що для інших ти не хочеш признаватися, що ця дівчинка насправді твоя дочка.
Ти вважаєш?
Так, я все розумію, Люба. Ти тоді злякалася і віддала свою доньку в будинок дитини. Тепер наче вдочерила. Любо, все залишиться між нами. Я не питатиму, хто її справжній батько. Вона буде моєю донькою. Віта – гарне ім'я.
Отже, ти мені не віриш.
Вірю, Люба. Але не цій вигаданій розповіді. Залишимо цю версію для інших. Куди ти?
В палату. Мені теж треба ліки роздавати лежачим хворим.